триста п'ятдесят мільйонів років тому на цьому місці не було суші. Тут розливався глибокий і теплий океан Тетіс. У його темряві панували амоніти, далекі родичі каракатиць, щоправда, з мушлею і, здається, кращим почуттям стилю.
На дні погойдувались водорості, ковзали медузи, а дунклеостей, величезна хижа риба, тримала всіх у тонусі. Океан змінював свої кордони, а земна кора – форму. Так вперше над хвилями виринула майбутня територія України.
На дні залишився вапняк, саме той, що стане основою міста Здолбунів. Коли море остаточно відійшло, землю охопило різке похолодання. Потепління змінювалось новими хвилями холоду.
Льодовики насувались з півночі, і зрушені ними камені досі лежать у волинських полях, як мовчазні свідки тієї епохи. Тут крокували мамонтові стада, вони бродили лісотундрою в пошуках моху та лишайників, тодішній гастрономічний максимум.
А за ними перші люди. Кам'яні списометальні наконечники досі знаходять у дібровах біля Здолбунова. У вогнищах давніх племен під тріск деревини і завивання вітру зароджувались перші легенди про холодну, але вже людську Волинь.
Минають тисячі років після льодовика. На цих землях з'являються ліси, річки і озера. Вздовж Усті та Горині осідають перші слов'янські племена – дуліби та волиняни. Це вже кінець першого тисячоліття до нашої ери.
На пагорбах вони зводять городища, укріплені поселення з валами й ровами, залишки таких біля Новомильська й Глинська. Ці місця були не просто житлом, а захистом, ринком і навіть центром влади для навколишніх племен.
У десятому столітті ці території входять до складу Київської Русі. Тут же звучить князівське слово і дзвін меча. Так формується рання державність на землях сучасної України. Її пам'ятає літопис і підтверджує земля.
Городища зникають, але пагорби зберігають форму, лишаючись німими свідками історії. Зі сходу суне навала. Монголи спустошують давні городища. Київська Русь слабне і зникає з карти, як стертий напис на березі.
Але край не мовчить. Галицько-волинські князі відбудовують укріплення, підносять міста. А далі Волинь переходить під захист Литви. У п'ятнадцятому столітті ці землі під опікою могутнього роду Острозьких. Вони тримаються прикордоння як щит і меч.
Острозькі зводять замки, відкривають школи, запрошують купців і ремісників з усіх кінців Русі. тисяча чотириста дев'яносто сьомого року великий князь Литовський Олександр Ягеллончик дарує князю Константину Острозькому село з назвою Здолбунів.
Так, назва Здолбунів вперше з'являється в державному акті. Село з часом переходить до Ходкевичів, Плятерів, Любомирських, але з мап більше не зникає. Воно вже тут і назавжди.
Минали століття. Здолбунів стає Здолбуновом. На гербі вже не білий орел Речі Посполитої, а двоголовий, російський. Імперія будує Києво-Брестську залізницю, щоб вивозити зерно з України. п'ятнадцятого серпня тисяча вісімсот сімдесят третього перший поїзд зупиняється на станції Здолбунова.
Дві колії, телеграф, дерев'яний вокзал. Але вже наступного року зводять паровозне депо та водонапірну вежу. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого відкривають гілку до Радзивилова. Тепер рейки з'єднують Здолбунів із Києвом, Львовом і далі з Європою.
Чехи, галицькі німці, євреї і українці працюють пліч-опліч. Машиністи, кочегари, колійники, телеграфісти. З'являються казарми, залізничне училище, перші майстерні. Це вже не село, це вузол, що дихає парою і ритмом рейок.
Населення стрімко зростає. Люди йдуть працювати на залізницю цілими родинами. Відтепер час тут міряють паровозними свистками, і місто готується до нової цементної ери.
Підприємливі чехи, запрошені царською владою, знаходять біля Здолбунова поклади крейди та глини. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році Людвіг та Едмунд Єлінники купують невелику ділянку і запускають перше виробництво цементу.
тисяча вісімсот дев'яносто сьомого вони засновують акціонерне товариство «Волинь». Цемент цієї марки швидко розповсюджується по всій імперії. Крейду везуть зі Старомильська, глину з долини Усті. А готовий цемент іде вагонами до Києва, Одеси, ну і далі.
На будівництво мостів, портів, вокзалів цемент з Здолбунова стає матеріалом прогресу. Завод розростається, а місто змінює характер із хліборобського на промислове.
Здолбунів стає містом, що тримається на власному камені, і входить у нове століття з димом над дахами. На початку ХХ століття колія і цемент звезли до Здолбунова людей з трьох імперій.
тисяча вісімсот дев'яносто шостого року освячують православну Свято-Катеринівську церкву, а вже за кілька років греко-католицький костел святих апостолів Петра і Павла. Недільний ярмарок гуде щонайменше шістьма мовами. З Львова тягнуть текстиль, з Берестя сіль, із Моравії пиво й шкло.
У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому тут мешкає близько п'яти тисяч людей. сімдесят п'ять відсотків українці, решта – євреї, поляки, чехи, німці, навіть турки і угорці. Кожна вулиця – як перехрестя, храм, шинок, друкарня, майстерня. І в кожному свій голос, своя пісня і своє «добрий день».
Здолбунів стає містом офіційно у тисяча дев'ятсот третьому році, а неофіційно – тоді, коли паровозний свист почав змагатися з дзвонами різних веж. Після років Першої світової війни, змін влади та прапорів у тисяча дев'ятсот двадцять першому Здолбунів опиняється в складі Другої Речі Посполитої.
Це прикордоння. Тут сходяться не лише рейки, а й впливи, мови, ідеї. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року містечко стає повітовим центром. Відновлюється залізниця, цементний завод розширюється. Поруч працює кілька цегелень, на колії понад тисяча працівників.
З'являється кінотеатр «Люкс», готелі «Європейський» і «Брістоль», а пожежна команда отримує перший моторний автомобіль. Місто строкате, польські скаути, українська просвіта, єврейські кредитні кооперативи, чеські ремісники. Усі мають своє місце і своє слово.
Але під цим багатоголоссям напруга. Молодь вступає до підпільних гуртків, на стінах з'являються листівки, поліція робить обшуки. Здолбунів живе між культурами і між лініями фронтів, які ще не видно, але вже наближаються з обох боків.
У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого Здолбунів займають війська Червоної армії. Починається нова влада із арештами, націоналізацією і тишею вулиць. У школах з'являється новий підручник, у підвалах перші списки на виселення. Люди звикають боятися не фронту, а тиші.
Та вже влітку сорок першого місто знову змінює прапор. Нацистська окупація накриває Здолбунів без бою. Євреїв зганяють у гетто біля цементного заводу. Один прохід, один контроль, один напрямок.
тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого гавкіт, крик, вантажівки їдуть до піщаного кар'єру під Старомильськом. Постріли короткі і безмовні. Зникає громада, яка торгувала на ринку, лагодила паровози, друкувала книги, без могил, без прощання.
Але боротьба триває. У місті підпілля, у лісі повстанці. УПА веде війну проти двох армій одразу – німецької і радянської. Квітень сорок четвертого під Гурабами повстанці вступають у найбільший бій в історії УПА проти ен ка ве ес. Перевага ворога в п'ятеро. Вогонь, дим, оточення. Але УПА проривається і залишається в історії, у піснях, у цій землі.
Липень тисяча дев'ятсот сорок четвертий. На пероні майоріє червоний стяг. Поруч бронепотяг ен ка ве ес із запотілими вікнами. У вагонах не вантаж, люди, підпільники, родини неблагонадійних, діти, що не розуміють, куди їх везуть.
А на станції вже складають нові списки. Когось забирають вночі, когось просто з роботи чи з черги за хлібом.
Ті, що лишились, нишком передають у віконце хліб, цигарки, слово в дорогу, часто останнє. А вже надвечір станція знову приймає партію арештантів. Ті самі рейки, та ж тиша.
Здолбунівський вокзал стає перевалочною точкою репресій. Тут прощалися із волею і часто з домом назавжди. Після війни Здолбунів працює на нову владу. Цементний завод горить вогнями і не стихає ні вдень, ні вночі.
Нові печі для великої відбудови! Ковтають крейду зі Старомильська і фарбують небо сірим пилом. Електровози з'являються раніше за гарячу воду в квартирах. О шостій – гудок, почалась зміна. І так щодня.
Казарми, гуртожитки, хрущовки. Лінійка на завод, лінійка в школу. Життя по інструкції. Клуб залізничників показує тіні забутих предків. Люди мовчать, але дихають глибше.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому на колію заходять евакуаційні вагони з Чорнобиля. Місто приймає чужий біль як свій. Світло у вікнах до ранку, у квартирах друкують вісник руху, радіо мовчить, але в повітрі вже віє інший прапор.
Кінець вісімдесятих. На вулицях Здолбунова живі ланцюги. Самвидав і спів «Ще не вмерла», який більше ніхто не шепоче.
У грудні вісімдесят дев'ятого без сцени й мегафонів. Активісти підіймають синьо-жовтий стяг над автостанцією. Вперше відкрито.
Місто завмирає. Кольори, що десятиліттями були заборонені, тріпочуть над головами. І ніхто їх не зриває. Пліч-опліч, учителі, залізничники, студенти. У чайних точаться суперечки, які потім стають зборами просвіти і руху.
У швейних цехах з'являється синє й жовте полотно. І вже не для фартушків, а для прапорів. Люди готуються. На площі вперше лунають слова «держава» і «незалежність». Публічно і без страху. Місто не відводить погляду.
Лютий дев'яностого. Стяг майорить над райрадою, а серпень дев'яносто першого лише підтверджує те, у що вірили. Незалежність починається там, де люди навчились дивитись на небо своїми кольорами.
Сьогодні Здолбунів – центр громади, що поєднує місто і навколишні села в одне дбайливе ціле. Колії й далі йдуть у всі боки, але тепер вони з'єднують не лише станції, а й людей, ідеї та взаємність.
Працює завод, працюють школи, працює музей. Тут камінь і залізо розповідають історії не гірше за літописи. А в міських установах волонтерські штаби. Сітки, свічки, листи для фронту. Тил, що тримає своє.
Здолбунів далеко від передової, але в нього є своє завдання – не стояти осторонь. Тут пам'ятають тих, хто не повернувся, підтримують тих, хто бореться, і готують майбутнє для тих, хто виростає зараз.
Місто з людьми, коліями, цементом і пам'яттю. Здолбунів стоїть, працює, допомагає і буде.